У Луцьку презентували мобільний додаток для туристів «Луцьк Стріт Арт». Кращі зразки вуличних художників відтепер у віртуальній колекції мистецтва з усього світу.
Всі роботи, які є зараз у Луцьку, можна побачити у мобільному додатку. Якщо у Google Play чи в іншому пошуковику додатків ввести Луцьк Street Art, можна завантажити собі програмку, її на планшеті чи на смартфоні переглянути, власне, ті роботи, які є у нас. Там можна переглянути всі луцькі роботи і можна побачити, що вони насправді є дуже різні. Від таких, які, скажімо, досить дитячі, добрі, привітні, до тих абстрактних робіт, які піднімають справді глибокі екзистенційні теми.
І ми вирішили, що все-таки було би класно, якби люди, туристи, які приїжджають до Луцька, могли би бачити це навіть там, наприклад, ну, на своєму мобільному телефоні в першу чергу. От, зв'язалися з Гуглом, Гугл сказав, що ми запускаємо якраз цього року таку нову функцію, як Mobile Application. Будь ласка, сфотографуйте, збирайте інформацію, збирайте дані, публікуйте на девелоперському аккаунті в нас якби додаток, абсолютно безкоштовно буде і для вас, і для ваших якби, ну, користувачів.
Додаток є своєрідним піар-проектом Луцька та зручним помічником для туристів. Коли його вімкнути, то можна переглянути вуличні настінні картини під супровід пісень місцевих музикантів.
Ми розробили Android-додаток, який може скачати кожен користувач, який ну, турист або ж будь-хто, хто цікавиться якби містом, і безпосередньо переглянути графіті, послухати музику. Графіті безпосередньо ті, які в нашому місті, а музику, наприклад, якихось волинських виконавців. Ну і безпосередньо це така патріотична частина, яка дозволить кожному користувачу більше дізнатись про наше місто.
Громадські активісти на чолі з Іванною Мартинів спільно з луцькими художниками стріт-арту зібрали базу графіті у Луцьку. Учасник місцевого луцького IT-кластера Юрій Булан допоміг конвертувати виставку у мобільний додаток.
Особисто для мене дуже важливо щось зробити для свого міста, ну і безпосередньо показати людям, які будуть відвідувати наше місто, яке воно є красивим, і ну, подати якби цю всю інформацію в зручній формі.
Було більш ніж достатньо матеріалу. У нас взагалі вийшло понад 40 робіт, з яких ми десь понад, ну, близько 20 включили безпосередньо в додаток. Ну, така їхня вимога була, аби не перевантажувати користувача. Досить багато. Я думала, що буде набагато менше, адже графіті, які ми бачимо в центрі, це не єдині, які є в Луцьку. Також є графіті на так званих заброшках, як художники називають. Тобто це є Закинуті будівлі в старому місті, на Ковельській, на Рівненській, старі недобудовані заводи і якби, ну, передмістя, там теж є дуже багато цікавих робіт.
Стріт-арт уже став звичною частиною луцьких вулиць, адже саме така форма мистецтва допомагає прикрасити занедбані будівлі та приміщення у депресивних районах міста.
Малюнки створюються на стінах для того, аби ми більше посміхалися. Звичайно, краще бачити малюнок на стіні, аніж щось таку от звичайну сіру чи облуплену стіну.
Луцький стріт-арт специфічний та унікальний тому, що має власну нетипову тематику та образи. Луцькі вуличні картини світлі, позитивні та змістовні.
Стріт-арт, він в першу чергу несе також в собі якусь таку соціальну цінність. Тому що, зокрема, на арт-хакатоні, який ми організовували тиждень тому, трошечки більше, ми говорили якраз про те, що якщо люди живуть у приємному, привабливому середовищі, вони самі стають кращими. Зокрема, ну, наприклад, в тих дворах, де з'являються такі роботи, люди вже, дивлячись на ці часто шедеври, вони вже подумають, чи викидати сміття собі під ноги, чи може не зробити їм квітник гарний у цьому подвір'ї, тому що все-таки, якщо відомий художник вкладає свою роботу і працює на стіні, то чому би не зробити це оточення, власне, таким, щоб воно також було на рівні. Тому я вважаю, що це і виклик заодно, але це також інструмент, яким ми зможемо змінювати своє оточення, яким ми зможемо впливати на людей, які проживають у нашому місті. Якщо ми бачимо красу навколо себе, ми самі стаємо краще.
Талановиті стріт-арт-художники малювали під мостами чи навіть у закинутих будівлях. Тому про них знало обмежене коло людей. Віднедавна, за сприяння міської влади, можна бачити ці твори мистецтва на будинках у людних місцях.
Фестиваль Art Territory був організований у рамках проекту, який втілює у життя виконавчий комітет Луцької міської ради. Тому тепер завдяки цьому фестивалю, власне, налагоджується такий діалог між стріт-артистами і міською владою. І тепер, коли ми бачимо позитивні приклади робіт, які з'явилися у нашому місті, а вони були і до фестивалю, зрештою, просто фестиваль став таким вибухом і дійсно підкреслив те, наскільки це цікаво і гарно. Ми бачимо, що міська влада сприятливо ставиться до цього і абсолютно спокійно довіряє нашим луцьким художникам різні площі, якщо вони до неї звертаються. Тому я думаю, що, власне, це такий місток для взаєморозуміння, і я думаю, що ми йдемо до того напрямку, що Луцьк дійсно стане таким мистецьким, гарним, квітучим містом.
Луцьк має унікальний об'єкт архітектури – найдовший житловий будинок Європи. Він знаходиться між вулицею Соборності та проспектом Молоді і може стати ще однією туристичною візитівкою. Всі будинки з'єднані між собою 39 арками. Луцькі художники мають бажання перетворити кожну арку на оригінальну вуличну картину.
Якщо ми прикрасимо Художніми роботами кожну із арок в них стане простіше орієнтуватися, приємніше перебувати, і ми сподіваємося, що жителі більше любитимуть свій район, більше дбатимуть про розвиток своїх подвір'їв, будинків та почнуть, власне, також займатися активною діяльністю. Ми розпочнемо із кількох арок і поступово будемо нарощувати оберти, щоб заповнити усі 39 переходів між будинками. Таким чином, кожна арка стане мистецьким об'єктом, а сам будинок приваблюватиме не тільки лучан, але я вірю у те, що навіть туристів.
Картини на вулицях залишають глибокий слід на обличчі міста і тих, хто задумується над ними. Художники через яскраві вуличні картини немов розмовляють з перехожими. Стріт-арт має безліч власних напрямів, але завжди це виклик сірості, виклик буденності і виклик для роздумів.